Вітаю! Сьогодні в нас з вами математична вікторина. Ми працювали з вами цілий рік і треба вже подивитися, які ж ми з вами кмітливі та розумні. Приготувалися? Перше завдання. Порахуйте, будь ласка, скільки ромашок на галявині. 1, 2, 3, 4. Добре. А скільки маків? 1, 2, 3. Яких квітів більше? Відповідайте мамі, мама перевіряє. А яких квітів менше? Так, маків менше. А як нам зробити, щоб квітів стало порівну? Так, правильно, нам треба додати ще один мак. І стане в нас скільки маків? 1, 2, 3, 4. Так, 4 ромашки та 4 мака. Наступне завдання. Будь ласка, знайдіть усіх бабок. Так, єсть маленька, ще де? Так, і ось ще одна. Тепер знайдіть гусениць. Єсть. Де ж вони в нас поховалися? А ну йдіть до нас, ми зараз вас порахуємо. Давайте порахуємо, скільки бабок на галявині. 1, 2, 3. Так, цифра 3. Скільки гусениць? 1, 2, 3, 4. Добре. Кого більше? Правильно, гусениць більше. Цифра 4 більша за цифру 3. Яке в нас з вами зараз буде різнокольорове завдання? В нас є квітки і є метелики. Нам треба знайти для кожної квітки відповідного кольору метелика. Так, синьо-жовтий метелик шукає синьо-жовту квітку. Добре. Білий метелик яку квітку шукає? Так, білу. Промовляйте разом зі мною. Різнокольоровий метелик шукає яку квітку? Різнокольорову, правильно. Червона квітка сідає на червоний метелик сідає на червону квітку. І жовтий метелик шукає жовту квітку. Добре. Подивіться, яка в нас гарна літня картинка вийшла.
Зараз ми з вами будемо малювати графічний диктант. Будьте уважні, візьміть аркуш паперу та олівці і слухайте уважно завдання. Знайдіть середину аркуша і намалюйте там дерево. Стовбур. Так, крона. Так, ось середина. Намалювали. Тепер в правому верхньому кутку намалюйте сонце. Права рука згадали де? Верхній кут. Малюємо сонечко. Так, з промінчиками. Добре, малюємо самостійно. В лівому верхньому кутку намалюйте хмарку. Де ліва ручка, згадали? І намалювали там хмарку. Молодці! Справа від дерева розквітла квітка. Всі пам'ятають, де права ручка? Так. Розквітла квіточка красива. Зліва від дерева росте грибочок. Ось такий у нас вийшов з вами літній малюночок. Ми з вами згадали, де права, де ліва ручка, де знаходиться сонечко. Справа вгорі, квітка справа внизу. Грибочок зліва внизу, хмарка зліва вгорі. А де дерево знаходиться? Так, посередині. А тепер, будь ласка, розфарбуйте самостійно свій літній малюнок.
А тепер подивимося на цьому завданні, які ж ви були уважні. Який малюнок ми з вами попереду намалювали? Чи все відповідає на цьому малюнку попередньому? Хто уважний? Так, знаходимо помилки разом. Хмарка була зліва, правильно. Грибочок також був зліва, а дерево посередині. Які ви розумні та кмітливі діти. Молодці!